Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Лис і дроворуб. Жив колись бідний дроворуб Гамід. Було у нього шестеро дітей. Ходив Гамід до лісу, рубав дрова, продавав їх на базарі, а на виручені гроші годувався з дітьми. От якось Гамід рано вранці прокинувся, не полінувався, водою джерельною умився, узяв шматок хліба, поцілував дітей і пішов по дрова. Ішов він, ішов і забрів у далеку лісову гущавину. Раптом бачить, горить багаття, у вогні лежить скриня, а зі скрині хтось кричить: «Ай-яй-яй, допоможіть! Ай-яй, від вогню врятуйте!» Гамід був людиною доброю, кинувся він у вогонь, витягнув з вогню скриню і тільки-но відкрив її, виповз зі скрині змій. Обвився змій навколо шиї Гаміда і зашипів: «Вжалю, вкушу, не пожалію!» Почав його благати дроворуб. «Братику змію, будь справедливий, пожалій. Якщо за добро добром не платиш, не плати, але хоча б за миром мене відпусти». «Дарма просиш, – шипить змій, – хіба ти не знаєш, що в нашому роду за добро добром не відплачують? А якщо не знаєш, то пора дізнатися, що за добро ми не робимо добра. Братику змію, нехай буде, як буде, але спочатку запитаємо перших трьох стрічних, нехай вони нас розсудять. Якщо правда твоя і за добро не дочекаєшся добра, ти мене вжалиш, але якщо правий я і за добро не платять злом, доведеться тобі відпустити і мене. Погодився змій, підібрав дроворуб скриню і отак, не випускаючи її з рук, зі змієм на шиї вирушив у дорогу. Чи довго, чи недовго він ішов, як зустрів пугача. Каже йому дроворуб: «Добрий день, пугачу вухатий, добрий день, пугачу лупатий, послухай, розсуди, хто з нас правий?» Вислухав пугач розповідь дроворуба, заухкав, заахкав: «Ух-ух, ах, ах, давно вже наш рід людський злість бере.
Самі міста будуєте, а мене зі старих розвалин женете. Мені треба не шкода, братику Змію, вжаль його скоріше. Дроворуб і каже Змію: Постривай, братику, постривай, пам'ятай про нашу угоду. Ми домовилися запитати втрьох. Може, двоє інших скажуть правду. Знову пішов дроворуб по дорозі, ішов, не шкодуючи ніг, і зустрівся їм вовк. Вовчику, братику, цей змій гинув у вогні. Я на допомогу до нього прийшов, сам опікся, а його врятував, а тепер він хоче мене вжалити. Що нам робити? Вовк аж завив. У-у-у, правий змій, знаю я вашу людську породу. Ані овечки поганенької, ані телички слабенької не дасте вкрасти. Так тобі й треба. Бач, чого захотів, щоб йому за добро добром платили. Братику Змію, почав благати його Гамід, може, третій не так нас розсудить, пошукаємо третього, подивимося, що буде. Біжить дроворуб по горах, летить, наче вітер, як раптом йому назустріч вибігає лис. Салям алейкум, діду лисе. Салям алейкум, дроворубе, куди йдеш? Чи далеко братика Змія на собі несеш? Чи вже такими приятелями зробилися з ним? Відповідає дроворуб. Ах, діду лисе, які там приятелі, розсуди нас, цей змій горів у вогні, а я йому на допомогу прибіг. А ось і скриня, у якій він сидів, і навіщо я тільки відкрив її? Не встиг дроворуб доказати, як лис розсердився й каже: Ні за що не повірю, що такий великий змій у такій маленькій скрині міг уміститися. Не знаю, про що ти з ним сперечаєшся, тільки наговорюєш на чесного змія. Тут змій каже: Сидів я у цій скрині, тільки скриня була замкнута, а дроворуб узяв і скриню відкрив, хоч я його про це й не просив. То й ти, змію брехун, не міг ти сидіти у такій маленькій скрині, про які замки ти тут плетеш? Приведіть свідків, нехай доведуть, говорить лис. Розсердився змій. Яких тобі ще свідків? Ось тобі свідок, скриня. Хочеш, залізу у неї, сам тоді побачиш, чи можу я в ній поміститися. Поставив дроворуб скриню на землю, заліз у неї змій, згорнувся клубком. Лис дроворубу підморгнув, а що робити? Дроворуб і сам зметикував, закрив скриню і замком клацнув.
Ось, дроворубе, говорить лис, не жартуй зі злом, а добром за добро плати. Як тобі, як міг, допоміг. Тепер і ти мені допоможи. Лисенята мої по лісі гуляли та й потрапили у мисливську пастку. Звільни їх. Пішов дроворуб за лисом, знайшов пастку, випустив лисенят на волю, а ті й радіють, оченятами блимають, лапками перебирають, хвостиками метляють. Подивився на них дроворуб, згадав про своїх діточок і пішов мерщій додому. Хоч і повернувся дроворуб без дров, зате живий і здоровий. Прийшов, розповів дітям своїм про те, як за добро платять добром. Джертан кмітливий. Жили колись чоловік і жінка, і був у них синочок. Та такий він був маленький, що всі називали його Джертаном, малюком. І хоч був Джертан маленьким на зріст, а все ж таки в усьому батькам намагався допомагати. Побачив він одного разу, що сусідські хлопці збираються до лісу по хмиз, і каже матері: «Дозволь мені, мамо, піти разом із ними». «Як же ти підеш?» – відповідає мати, – «адже тобі й гілки не підняти». «Якщо я не підніму, то хлопці допоможуть», – відповідає Джертан. Погукала матір сусідських хлопців, дала кожному по коржу і каже: «Доглядайте за моїм сином, не загубіть його в лісі». І от пішли вони до лісу. Прийшли, почали збирати хмиз. І Джертан працює, от тільки важко йому гілля піднімати. І треба допомогти йому, кажуть хлопці. І вони назбирали хмизу і для Джертана. Почав Джертан свою пов'язку тягти, ніяк не може її з місця зрушити. «Допоможіть, хлопці», – кричить він, – «адже я сам не потягну». Узяли хлопці Джертанову в'язку і пішли. Йшли вони йшли, втомилися і сіли відпочити. Забалакалися і не помітили, як настав вечір. Треба додому йти, а дороги в темряві й не видно. Не знають хлопці, куди їм іти, що робити. Стали вони прислухатися та придивлятися. Чують, з одного боку собаки сердито гавкають, подивилися в інший бік, побачили невеличкий вогник. Питають діти в Джертана: В який бік нам іти? Туди, де гавкають собаки, чи туди, де вогник горить? Подумав Джертан і каже: собаки нас можуть загризти, підемо краще туди, де вогник горить. От пішли. А Джертана старший хлопчик на спині ніс, щоб той не відстав і не загубився. Довго вони йшли і прийшли до величезного будинку. Постукали хлопці у віконце. Пустіть нас переночувати. Відчинилися двері, і вийшов їм назустріч страшний злий велетень лев. Побачив він дітей і каже: заходьте, будь ласка, ночуйте, а вранці я вам покажу дорогу додому. А сам думає: от добре, нехай поснуть, а потім я їх по одному з'їм. Завітав лев дітей до хати, дав їм поїсти і поклав спати. А потім сів і став чекати, коли всі позасинають. Усі хлопці цієї ж миті поснули, тільки Джертан не спить, лежить, пильнує лева. Сидів, сидів лев, а згодом і запитує: чи хто спить, чи хто не спить? Я не сплю, відповідає Джертан. Чого ж ти не спиш? Запитує Дев. А того, що матінка моя кожного вечора годувала мене на ніч яєчнею, а ти не нагодував, відповідає Джертан. Посмажив Дев яєчка і каже Джертану: бери, їж та засинай швидше. Джертан поїв і ліг спати. А Дев і знову став чекати, коли малюк засне. Почекав, почекав і знову запитує, чи хто спить, чи хто не спить. Я не сплю, відгукнувся Джертан. Чого ж ти не спиш? А того, що матінка моя кожної ночі приносила мені в решеті воду з річки, а ти не приніс. Почув це Дев, узяв решето і пішов до річки по воду. Сів на березі, став решетом воду черпати. Оце, думає, принесу води, він одразу і засне. А Джертан розбудив хлопців і говорить їм: цей дев нас хоче з'їсти, треба нам мерщій тікати. Вибралися хлопці з будинку і побігли. Бігли, бігли і прибігли до річки. Аж тут дев сидить, решетом воду черпає. Обійшли його хлопці обережно і перепливши на інший берег. А Джертан у старшого хлопчика на плечі сидів. Стільки лев не занурював решето до річки, ніяк не міг зачерпнути ним води. Розсердився він і закинув решето. Раптом бачить, йдуть хлопці по тому березі річки.
Хотів дев за ними кинутися, от біда, не вміють деви плавати. Стоїть він на березі і кричить: "Гей, хлопці, як ви перейшли через річку?" А Джертан відповідає йому з іншого берега: "Піди, знайди млинове жорно та вдягни його собі на шию, тоді й перейдеш". Знайшов дев млинове жорно, надів собі на шию і кинувся у воду. Потягнуло його важке жорно на дно, захлинувся дев і потонув. А хлопці щасливо повернулися додому.